Сьогодні у відео новинки від бренду FullEnergy. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Компанія FullEnergy, відомий виробник якісних джерел живлення, постійно збільшує свій модельний ряд. Зустрічайте серія блоків живлення 24 вольта змінного струму і серія блоків живлення, що монтуються в серверну шафу. Детальніше про кожний пристрій. Блоки живлення 24 вольта змінного струму доступні потужністю 60 і 120 Вт і називаються BG-245 і BG-2410. Зовні виглядають однаково. Металевий корпус має розмір 225 на 195 на 82 мм. На корпусі світлодіодна індикація роботи. Всередині тороїдальний трансформатор, вхідний перемикач, клеми підключення 220 вольт з запобіжником, клеми входу 24 вольта, клеми підключення навантаження, 9 окремих каналів з захистом, індикатори наявності напруги на виходах. Сфера застосування. Пристрої контролю доступу, такі як турнікети, шлагбауми, пожежна сигналізація і пристрої пожежогасіння, безпечна передача живлення на віддалені пристрої охоронної сигналізації та відеоспостереження. Наступна серія – імпульсні блоки живлення для встановлення в серверну шафу. Варіант 19 дюймів найпоширеніший, займає мало місця і легко монтується. Доступні моделі потужністю 120 і 240 Вт називаються BGR1210 і BGR1220 відповідно. Зовні металевий корпус з вухами для кріплення. Має розміри 440 на 225 на 67 мм. На передній панелі вхідний перемикач та світлова індикація роботи. На задній панелі клеми підключення напруги. BGR1210 має 9 клем, BGR1220 18. Вихідна напруга регулюється в діапазоні 12-14 вольт. Всередині імпульсний блок живлення. На вході 220 вольт встановлений запобіжник 5 А. На кожному виході встановлено запобіжники 1,35 А. Наступний на огляді BBGR1210. Зовні нагадує BGR1210, до якого додані клеми підключення акумуляторної батареї, світлова індикація стану батареї і процес заряджання. BBGR1210 – це джерело безперебійного живлення, що встановлюється в шафу 19 дюймів. Рекомендовані для використання АКБ ємністю 18-20 Ах, наприклад, FullEnergy FEP 1218 або FEL 1220. Моделі FullEnergy BGR і BBGR створені для організації якісного живлення серверного обладнання та обладнання систем безпеки. Наприклад, відеореєстратор, маршрутизатор, камери відеоспостереження. Посилання на товари в описі під відео. Ставте лайк, питання пишіть у коментарях і пам'ятайте, живлення є там, де є FullEnergy.